Звідки береться закупорка артерій, атеросклероз, який призводить до інфаркту та інсульту? Це перша причина смертності у чоловіків. Дуже цікаво, але цю кондицію визивають чотири ситуації. Перша – це гіпертензія, підвищений тиск, який пошкоджує артерії. Також діабет, це цукор, підвищений цукор в крові також пошкоджує артерії. Третє – це куріння, яке також пошкоджує артерію. Ну і, звичайно, холестерин, який і закріпляє цей атеросклероз. Як це працює? На пошкоджений участок вашої артерії, який пошкоджується, наприклад, цукром, тому що цукор має гострі частинки в собі, і на мікрорівні він пошкоджує артерії. Або гіпертензія, да, підвищений тиск також може пошкоджити їх. Так ось в цих тріщинках, невеличких тріщинках, починає відкладатися жир, по суті, тобто холестерин. Якщо у вас підвищений поганий холестерин, ліпідопротеїни низької щільності, саме вони починають утворювати цю ліпку таку субстанцію, яка згодом твердіє та збільшується в розмірі. Тим самим вона зужує артерію і кров починає проходити набагато гірше. Таким чином, через час, якщо ця пробка так звана, якщо вона закріплена дуже добре, то тоді знижується рівень потоку крові через цю артерію. І, наприклад, якщо це сталося біля серця, то у вас серцева недостатність. Якщо ж ця пробка, яка там сформувалася, відривається від артерії і потрапляє вам або в серце, і повністю закупорює маленьку артерію, яка веде до м'яза серцевого, серцевого м'яза, то у вас тоді кондиція називається інфаркт. Тобто, коли недостатньо кисню отримує серцеве м'язо і серце починає дефібрилювати. Це може призвести до смерті. Що ж ця пробка формується десь в голові, і вона, відриваючись, потрапляє вам в голову і перекриває десь а, артерію, яка надає кров деяким е, участкам вашого мозку, то у вас так званий інсульт, який призводить до навіть паралічу, да, лівої частини чи правої, залежно від того, де це все трапилось. Запобігти цьому дуже просто. Ну, звичайно, здоровий е, спосіб життя, не палити, але найголовніше, треба контролювати свій холестерин, цукор та тиск. І на всі ці компоненти дуже гарно впливає ендотерапія, інтенсивне схуднення або Оздоровлення, тому що вона діє одразу в трьох напрямках. Вона знижує поганий холестерин, нормалізує його, вона зни... нормалізує цукор, вона підвищує інсулінову чуттєвість, захищаючи одразу від діабету другого типу, і вона підвищує виробництво власного тестостерону. А це, в свою чергу, може знизити вашу гіпертензію, оскільки гіпертензія зазвичай виникає, коли у вас є запалення в організмі загальне, і тоді піднімається тиск. А тестостерон, як ви знаєте, це гормон, який понижує запальні процеси взагалі в вашому організмі. Тому, вживаючи ендотерапію, ви не тільки покращуєте роботу своїх яєчок, які збільшують виробництво тестостерону власного і сперматогенез, але ви ще захищаєте себе від першої причини смертності у чоловіків – це інфаркт і інсульт. Тому замовляйте, звертайтесь, я вам все поясню і вам даю стовідсоткову гарантію, що я вам допоможу. Це контролюється по аналізам.